Років є активним відвідувачем читальних залів різних архівів і, напевно, в першу чергу Державного архіву Вінницької області, з якого він починав свою наукову діяльність і продовжує її тепер. Я хочу сказати, що в художньому слові Арсен Леонідович відобразив події подільської історії 18 сторіччя, першої половини 19 сторіччя, те, про що сьогодні говорилося, 30-х років 20-го сторіччя. От, а в архіві ще зберігається надзвичайно багато джерел подільської історії, які стосуються становлення отих куркулів, так званих, про яких йдеться в сьогодні анотованій книзі за період другої половини 19 сторіччя, початку 20-го сторіччя і 20-х років 20-го сторіччя. Так що, Арсен Леонідович, я думаю, що ви звернетеся і до цієї теми, а двері архіву завжди відкриті для вас.
Дякую. Ставить мені завдання. Дякую.